Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні приготуємо два смачні і вітамінні салати з молодої капусти. Такі салати дуже прості і легкі у приготуванні. Також до цих салатів приготуємо два смачні і оригінальні соуси. Приємного всім перегляду! Для приготування першого смачного салату з молодої капусти триста грам капусти нарізаємо дрібненькою соломкою. сто п'ятдесят грам свіжого огірка теж нарізаємо соломкою. Дрібно нарізаємо тридцять грам молодої зеленої цибулі. Тоненькими пластинками нарізаємо сто п'ятдесят грам редиски. Два варені яйця розрізаємо навпіл, відділяємо білки від жовтків і білки будемо нарізати соломкою. сто грам моркви натираємо дрібненькою соломкою. Для салату ми приготуємо дуже смачну і оригінальну заправку. До жовтків додаю чайну ложку солі і чайну ложку цукру. І перетираю. Вливаю сюди одну столову ложку винного оцту. Може бути яблучний оцет або сік лимона. Перетерла до однорідної маси, додаю сюди одну чайну ложку французької гірчиці в зернах. Перемішуємо. Додаю три столові ложки олії. Перемішуємо гарно і заправка готова.
Виливаю заправку до салату. Все це гарно перемішуємо і салат готовий. Для приготування другого салату з молодої капусти триста грам капусти нарізаємо соломкою. тридцять грам зелені цибулі нарізаємо дрібненько. Один великий помідор нарізаємо соломкою. Декілька гілочок зелені петрушки нарізаємо дрібненько. Тверду частину геть відрізаємо і нарізаємо тільки листочки. сто грам твердого вершкового сиру натираємо дрібненькою соломкою. сто грам моркви натираємо теж дрібненькою соломкою на тій же ж самій терці, що і сир. Додаємо сюди одну баночку консервованого горошку. І будемо готувати заправку. Для приготування смачної заправки беру одну столову ложку меду. Додаю дві столові ложки винного оцту, чайну ложку солі і пів чайної ложки меленого чорного перцю. А тепер потрібно гарно вимісити, щоб мід розтопився. Вливаю сюди три столові ложки олії без запаху. Добре все перемішуємо і заправка готова. Цією заправкою заправляємо салат, перемішуємо і все готове. Смачні і оригінальні салати з молодої капусти до столу готові. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!